Я вже стомилася, я більше нікуди йти не хочу. Давай перепочинемо. Скільки ж можна, йшли до цього, а декілька годин нічого не змінять.
Я ж казав, що ти не любиш подорожувати. Та нам потрібно дійти до кінця і потрапити на Раду Європи. Годі, поглянь, куди ми потрапили.
Ласкаво просимо до Європи.
Європа – це наш спільний дім.
Європа – колиска усіх країн.
Шляхом єдиним прямуй до мети.
Європа – це дім, де живем я і ви.
І як вам вдається жити разом?
І на сьогоднішньому засіданні ми вирішимо питання включення нашої країни до Європейського Союзу. Тому ви, як представники України, повинні довести нам, чому ви прагнете стати європейською державою.
Та ми ще не зовсім дорослі, і нам самим важко відповісти на це питання. Тому ми звернулися до наших друзів. Пропонуємо до вашої уваги наш невеличкий відеоролик.
Чому Україна прагне стати європейською державою?
Тому що ми мріємо вчитися і працювати у вільній державі, яка впевнено крокує шляхом до євроінтеграції.
Бути європейцем – це однаково добре ставитися до людей, незалежно від їхнього віку, національності, кольору шкіри, релігії.
Для того, щоб її громадяни однаково поважали права і закони країни, виконували їх і не порушували.
Щоб було скасовано паспортний контроль, і люди могли вільно подорожувати по країнах світу, пізнавати щось нове, цікаве та незвичайне.
Бути європейцем – це допомагати всім, хто цього потребує, брати участь у благодійних акціях.
Це любити природу, берегти і збагачувати її красу.
Для того, щоб громадяни України могли отримати доступну, своєчасну та кваліфіковану медичну допомогу.
Бути європейцем – це бути патріотом своєї держави.
Відстоювати права України, бути вільною європейською державою, як це роблять зараз бійці в зоні АТО на Сході.
Європа Україна!
Добре, українці, ви довели нам, що Україна має стати європейською державою.
Так, ми переконалися в цьому і впевнені, що Україна має всі права стати повноцінним членом Європейського Союзу.
Ви – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її культуру, своїми досягненнями славте її і впевнено крокуйте до Європи.